Слава Україні, шановні глядачі! Як стати активними, свідомими та відповідальними жителями своєї громади? За допомогою яких інструментів можна комунікувати і, власне, впливати на рішення місцевої влади, як стати цією рушійною силою змін у тих місцях, де ми проживаємо? Про важливість громадянської освіти не лише про це запитаємо сьогодні у нашої гості. До розмови запросила Ольгу Заславську, це кандидатка політичних наук, завідувачка кафедри міжнародної комунікації та політології Хмельницького національного університету. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Ольго, що завітали. На сьогодні гучна назва. Громада починається з тебе. Ну, як на мене, дуже влучно. І зараз ви, власне, своєю також сьогоднішньою розмовою доведете це вкотре нашим глядачам. І головне, щоб вони це запам'ятали, що все починається із кожного із нас. Отже, давайте розпочнемо з того, як ви оцінюєте взагалі рівень залученості громади до життя навколо, до життя в громаді безпосередньо.
Ну, власне, тут треба дивитись динаміку. Тобто, зазвичай, коли ми аналізуємо те, що відбувається сьогодні, нас все не влаштовує. Все погано, не так впливаємо, мало залучення. Але якщо ми подивимось динаміку, ми часто з студентами, власне, займаємось таким аналізом, ми побачимо, що зміни колосальні. І дійсно, власне, ситуація покращується. Дійсно, не все ідеально. Хотілося б, щоб ми, власне, громадяни краще знали свої права і обов'язки, краще були б залучені до життя громади, більше б мали навіть не так можливостей, а якраз розуміли, як вони можуть впливати і заді... використовували ці інструменти. Але дійсно шлях ми пройшли вже дуже-дуже вагомий, але нам, звичайно, ще потрібно дуже багато в цьому напрямку працювати. Але, тим не менше, ми бачимо вже співпрацю влади і громадян, і громадяни, навіть комунікуючи з громадянами, вони все більше розуміють, що в них дійсно є дієві інструменти для того, щоб впливати на рішення влади.
Ну, власне, свою значущість, можливо, усвідомлюють, що вони дійсно можуть щось зробити для того, аби покращити е, стан справ навколо.
Так.
Про ось цю громадянську, громадську навіть участь, так, яким, за допомогою яких форм може відбуватися вона, як от люди можуть комунікувати із владою, аби щось змінити?
Ну, насправді є таке поняття адвокація, адвокаційні кампанії. Це, власне, жодного, скажімо так, це не синонім адвоката. Це якраз можливість впливу на рішення влади якраз на, ну, на будь-якому рівні. Звичайно, ми зараз говоримо про місцевий рівень, про той рівень, в якому ми з вами, на якому ми з вами функціонуємо. Ми проводимо також часто експерименти, запитуємо там різні категорії громадян, що вони знають про те, як вони можуть впливати на рішення влади. Ну, відповідь номер один – петиції. Це дійсно у нас найпоширеніший так, спосіб впливу на рішення влади.
Так, електронні петиції навіть, так.
До повномасштабного вторгнення насправді це дуже дієвий інструмент. Сьогодні ми бачимо, що насправді оця участь звузилась, ну, через війну дійсно, ну, обмежилась можливість громадян якось більш активно просувати свої ідеї. Ну і багато хто все ж таки зосередив свою увагу якраз на війні, допомоги або безпосередню участь в бойових діях, або там допомога, волонтерство.
Але, власне, петиції дещо от через те, що вони, ну, всюди і постійно, якось і у громадян, певна, навіть є така зневіра щодо цього інструменту, тому що, ну, не на всі петиції реагують, але це і нормально, тому що кількість сьогодні неймовірна, але це насправді досить дієвий інструмент. Також це може бути дуже багато, ну, якщо ми говоримо про якісь дуже глобальні речі, то дійсно треба починати, скажімо, глобальні адвокаційні кампанії з залученням і громадських організацій, можливо, і політичних сил, тому що, власне, і громадські організації, і політичні партії, вони є такими агрегувальниками наших з вами інтересів і вимог, вони дозволяють всі наші вимоги в концентрованому вигляді вже донести безпосередньо до органів влади. Але ну, навіть елементарні зустрічі з представниками влади, вони також є дієвими. Є багато можливостей на кшталт громадського бюджету, де можна, власне, свої ініціативи запропонувати, і вони навіть будуть фінансуватися, якщо це щось цікаве. Сьогодні дуже багато і грантових проєктів різноманітних, де також ми можемо отримати кошти і співпрацювати з владою, тобто запропонувати фінансування частково наших ініціатив з нашого боку і частково, щоб це співфінансували, наприклад, представники влади. Тобто можливостей у нас дійсно дуже багато, і можна в сукупності залучати і політичні структури, і громадські організації, можна індивідуально. Тобто, якщо це невеличка проблема або невеличкий якийсь запит, його можна вирішувати на рівні навіть, власне, мешканців міста, перепрошую, будинку.
Власне, з цього і починається, як на мене, так?
Так.
Одна людина навколо себе гуртує людей із подібними такими запитами і вже йдуть до влади. Але от обізнаність щодо ось цих форматів, скажімо, громадської участі не у кожного є. Я навіть до чого веду, от громадські консультації, які бувають, чи навіть от зустрічі із органами, представниками органів місцевої влади, з тими самими депутатами, так, вони якось, скажімо так, щодо того, де вони відбуваються, за участі кого відбуваються, недоступні нашим мешканцям громади, тобто про них не знають. Мені здається, що навіть ось нещодавно відбувалося знову ж вкотре певне опитування, де громаду запитували, жителів громади, чи знаєте ви такого-то депутата, чим він займається, взагалі де він приймає, у котрій годині, чи зверталися ви до них, до нього за консультацією? Так от більшість людей відповіли, що я навіть не знаю, хто та людина є. Це говорить про що? Про необізнаність жителів громади чи про, скажімо так, невідкритість влади до громади?
Я б сказала, що це така проблема і влади, і громадян, власне, тому що е, дійсно є проблеми. Тобто динаміка позитивна, але проблеми є.
Угу.
Тобто і у нас часто можна від громадян почути, ну, вони ніби перекладають відповідальність на представників влади. Прийшли, проголосували і забули. Але це постійна робота, і це треба постійно тримати руку на пульсі, постійно нагадувати про себе.
Так.
І, власне, і депутати не завжди можуть знати проблеми громади, безпосередньо свого, да, свого електорату, і для того, щоб про це дізнались, треба про це хоча б сказати, тобто хоча б прийти на зустріч з депутатом і висловити цю проблему. От, е, студенти у нас проводили якраз, співпрацювали з громадськими організаціями і відвідували якраз подібні приймальні депутатів. І дійсно проблема є, або сидить депутат і ніхто не приходить, або інколи депутати не приходять, про це теж треба говорити. Тобто тут якось так зневажливо і з одного, і з другого боку ставлення до тих зустрічей. От, тому дійсно треба працювати з обізнаністю і пояснювати громадянам, як і представникам влади, їх обов'язки і, власне, їх права про те, що треба зустрічатись, треба говорити і треба доносити інформацію. Е, ну, не всі, не всі представники влади дійсно можуть знати про ті проблеми, які існують безпосередньо в вашій громаді. Або ініціативи, не обов'язково проблеми, тому що дійсно у нас якраз часто на зустріч з депутатами йдуть з проблемами, якимись скаргами, от прям от йдуть і скаржаться.
Скаргами якимись певними.
Але ну, є багато ініціатив, можливо, щось ми хочемо для покращення життя. Є у нас якась ініціатива, яка, ну, не знаю, там, покращить добробут, власне, мешканців. І також це також функції реагувати на подібні ініціативи, їм допомагати або, ну, під, ну, скажімо, знаходити шляхи реалізації цих ініціатив.
Знаєте, мені дуже сподобалось, пані Ольго, що ви сказали про рівень відповідальності, як однієї сторони, так і іншої, як і місцевих жителів, так і самої влади, котра захищає інтереси, так представляє цих жителів на рівні вже місцевому.
Так.
Дуже важливо, щоб цей рівень відповідальності був. Тобто скидати його один на одного – це не варіант.
Угу.
Треба, треба бути ось цю громадську свідомість мати на високому рівні. Отже, про рівень відповідальності кожного із вас, шановні глядачі. Хочу вас закликати до певного такого опитувальника. Зараз наразі Агенція розвитку Хмельницького його проводить, рівень громадської активності хмельничан. Варто обов'язково кожному долучитися. Ви можете це зробити на соцсторінках, власне, Агенції розвитку Хмельницького. Ще відкрита ця Google-форма для того, аби буквально за п'ять хвилин, я думаю, навіть менше, можливо, часу вам знадобиться для того, аби пройти це опитування, і за допомогою цього анкетування зможуть фахівці визначити рівень обізнаності місцевих саме жителів про те, як вони можуть долучитися до вирішення тих чи інших проблем самостійно. От, власне, частково те, про що ми сьогодні з пані Ольгою говоримо, про навіть от форми громадської участі. Там теж таке питання буде. Тому обов'язково долучайтеся, будьте свідомими, будьте відповідальними за те, що відбувається навколо вас. Е, власне, про об'єднаність хочу ще трішечки поговорити. От ви згадали про громадські організації, зокрема і про волонтерські організації. Всі вони, власне, створюються на підґрунті того, що люди горять якоюсь певною ідеєю і намагаються її реалізувати, проштовхнути вище. Так от, оцей неймовірний рівень консолідації, об'єднаності, Усі, не тільки хмельничани, всі українці показали на початку повномасштабного вторгнення. Правда, що він зараз, на жаль, дещо знизився, так, так, і не так сильно навіть працюють волонтерські організації, але тим не менше. До чого я веду? Що зазвичай от це от рівень зрілості людей, українців зокрема, навіть таким рушійним моментом до дії приходить в екстремальні моменти. От в чому біда. То невже нам потрібна війна чи якісь інші страшні зрушення, які би показали, що пора думати, пора діяти?
Е, ну, виходить, що так. Але насправді такі екстремальні ситуації, ну, ми дуже молоде суспільство, суспільство, яке все одно перебуває в етапі становлення після дуже складних е, періодів і складного суспільства. Це Homo Sovieticus, це людина радянська, вона все ще залишається в свідомості, а там якраз активізму не було. Там все було побудовано на тому, що за тебе думають, а ти просто от маленький такий е, ланцюжок в величезній цій системі. І перебудувати суспільство, де ти ніхто, на суспільство, де ти центр, навколо якого все обертається, і держава, власне, вона і спрямована на те, щоб громадяни комфортно себе почували, досить складно. Тому ну, нам потрібні, виходить, от ми якраз завдяки, на превеликий жаль, але завдяки таким надзвичайним подіям, Майдани, війна, ми якраз консолідуємося і демонструємо цю активність. Я завжди йду з меседжем про те, що нам потрібна революція не в, на Майданах, а саме в, голова, в головах, тобто, щоб змінювати свідомість, щоб ми не доводили до майданів, не доводили до війни.
В головах? Так.
Але, власне, ну, через молодість, так, через те, що ми тільки набуваємо досвіду, це, ну, все одно це гарна демонстрація того, що ми, що зміни є, і що, да, екстремальні ситуації, вони змушують нас консолідуватись. Але насправді, дійсно, нам така консолідація, це, це повинно стати звичкою, такою традиційною дією. А колись була на конференції щодо громадянського суспільства в Польщі, там було три країни. Представники Німеччини, України і Польщі. Представники України просто ми нами захоплювалися, тому що ми розповідали про зародки громадянського суспільства, про Майдан, як активні учасники, типу середини подій. А представники Німеччини, з ними було, їх було досить нудно для нас слухати, але я щиро їм заздрю сьогодні і прям бажаю нам досягнути їхнього рівня розвитку громадянського суспільства, власне, активності. Вони розповідали про внутрішні е, типи активізму, про допомогу, е, про волонтерство в них як частина життя, тобто як необхідність, як оцей громадянський обов'язок, який для них є, ну, нормою їхнього життя. Тобто не через якісь зовнішні обставини, не через те, що хтось погано або добре живе, або щось сталося. Вони просто бачать за необхідність допомагати ближньому, допомагати, ну, хто чим може, хтось театри ама, такі аматорські організовує, якщо це хобі, і там дають вистави безкоштовні. Хтось полюбляє випічку, випікає, організовують якісь ярмарки. Тобто вони, це такий маленький внутрішній активізм, як необх... ну, як бажання, так, як спосіб життя.
Це спосіб життя, це част... так.
Як для них це традиційна дія. От я, я вважаю, що це повинно бути нашою метою. Тобто перші кроки ми вже зробили, ми показали дійсно неймовірний активізм, яким захоплюються всі, але він повинен стати такою нормою життя, коли ми не походимо повз проблему, коли ми розуміємо, що наш будинок – це наша проблема, і ми повинні відповідати за це, що наше життя – це наша проблема, і ми повинні за це відповідати. Тобто не перекладати відповідальність, власне, брати її на себе і відповідати за своє життя.
Так от, це потрібно робити, те, про що ви кажете, мабуть, ще з дитинства. Я до чого веду, те, що оця громадянська освіта, про яку я зазначила на початку нашої розмови, має формуватися ще з шкільної парти, так?
Дитячого садочку.
З дитячого, дитячого садочку, так. Тобто, наскільки вона у нас взагалі діє? От те, що ви сказали про от Німеччину, так, коли ви були на конференції, що вони сприйняли це захватом, але тим не менше з певним спокоєм, бо вони вже до того прийшли, вони вже ці напрацювання мають, це вже спосіб їхнього життя.
Так.
Це говорить про те, що ще у дев'яностих та сама Норвегія, Литва, Німеччина і країни Європи, вони цю громадянську освіту ну, як ввели у шкільну систему.
Так, вона в них всюди існує.
Тобто у них вже напрацьовано, у них вже все добре. Як у нас вона? На якому рівні?
Ну, насправді, знову ж таки, ми бачимо позитивні тенденції. У нас, власне, прийнята концепція громадянської освіти, але її треба реалізовувати. Тобто на рівні а, такому теоретичному вона існує, так, на рівні нормотворчості. Але нам потрібно її запроваджувати і потрібно бути готовим. Тобто суспільство до цього повинно бути готове. Тому що дійсно громадянська освіта – це не тільки про права і обов'язки, це широкий комплекс питань. Ми бачимо, наскільки зараз актуальне питання медіаграмотності, тобто фейки, вміння якраз критично мислити, аналізувати інформаційний простір і відрізняти правду від фейків. Так? Тобто це і фінансова грамотність, вміння заробляти кошти, заощаджувати, витрачати, розуміння, що потрібно сплачувати податки, що це економічний базис важливий і що і на, ми, наше з вами життя буде стабільним тільки тоді, коли буде стабільна економічна система. Це і екологічна грамотність, тому що це, ну, проблема неймовірна, і там до повномасштабного вторгнення це була проблема номер один вже всюди екологія, тобто якраз проблеми екології, вони виносились на перший план. На превеликий жаль, зараз знову проблема війни і миру на першому місці. Це і сексуальна грамотність та саме, тобто, власне, формування ось цієї культури і культури споживання в тому числі. Тому е, концепція є, тепер треба поступово її реалізовувати. Тобто ми вже бачимо, що в школі є уроки громадянського, громадянської освіти, але тут треба ще, це комплексне питання, треба готувати і вчителів. Тобто у нас часто вчитель, ну, типу, є, потрібно, і немає підготовки вчителя. Тобто тут без образ до всіх вчителів і викладачів, тобто не узагальнюючи, але тим не менше є така проблема. Я думаю, всі Представники якраз освітянського середовища це розуміють. Тобто нам треба зрозуміти необхідність і що це не так просто черговий урок, а що це е, прям концепція, яка дозволить нам е, стабілізувати суспільство і жити в суспільстві, де нам комфортно. Це суспільство комфортне для життя для кожного громадянина.
Тобто дуже важливо, щоб не лише є теорія, ви зазначили, щоб ця практика була ефективною, щоб люди, які йдуть із певними знаннями, з певним досвідом до школярів, до молодого покоління, могли їх навчити, могли в них прямо відкрити ось цю, це бажання, цю снагу до того, аби бути активним, свідомим громадянином і безпосередньо жителем своєї громади.
Так.
Адже ну, це складно зробити, тому що зараз підлітки, вони трішечки, хоча навпаки, можливо, це таке моє вже суб'єктивне бачення, все-таки війна теж вплинула на них і вони стали більш активнішими і свідомішими, але дещо ця підліткова безтурботність, вона є, це знак данини вікові, біологічним певним гормональним, фізіологічним змінам. І дуже страшно, коли ця підліткова безтурботність потім переростає в деяку таку байдужість у дорослому віці. І тоді біда, тоді біда.
Е, Так, але ми, мені здається, завжди недооцінюємо на нашу молодь. Я нею пишаюся, вона неймовірна і прям я, ну, те, що навіть не те, що за нею майбутнє, вона наше сьогодення. Тобто вони живуть сьогодні життя і вони вже багато чого роблять. Ми бачимо просто неймовірні кейси. Наше завдання – змінити систему освіти і адаптувати до сучасних умов життя. Вона має бути практично орієнтованою, побудованою на практичних кейсах. Коли ми не розповідаємо, як заробляти кошти, а показуємо, от демонструємо, що ми вже можемо зробити, як ми можемо це використати. Тут дуже класний приклад, як на мене, екологічної якраз свідомості. У нас багато, наприклад, і в місті робиться, і міська рада, треба дати належне, типу, прямо екологічною освітою дуже активно займається. І ми бачимо часто кейси, коли діти, от я спостерігаю за родинами, коли діти вчать батьків е, сортувати сміття, тому що їх так навчили, їм, їх зацікавили, вони зрозуміли важливість і необхідність цієї місії.
Сміття?
Коли саме діти забирають у, у батьків з рук сміття, йдуть там, викидають правильні контейнери, зазвичай батьки роблять та, ну, типу, не звертають на це уваги. Тому такі, вони ще, діти можуть навчити дорослих, тому ми бачимо зміни, вони, просто нам треба знайти форму комунікації. Це не повинно бути «ти повинен». Ні, коли ти повинен, нічого не вийде.
Нічого не буде.
А це необхідно заохотити і показати, що це просто норма. Це повинно стати нормою нашого життя. І дійсно війна змінила, і діти бачать це. Ми бачимо ці випадки, ну, дуже багато прикладів, збирають кошти, проводять ярмарки, діти щось роблять самостійно, випікають з батьками. Тобто це також, от зараз дуже такий продуктивний час для того, щоб на, на, на сьогодні використати ті сумні, ту сумну сторінку нашої історії для того, щоб далі це все пішло в плюс і використати це для розвитку і для якраз зміни нашого сприйняття себе як громадянина і держави в нашому житті.
Ну, це, знову ж таки, все залежить від дорослих, правильно? Від вчителів, які донесуть, від батьків, які власним прикладом покажуть це.
Так, від батьків.
І це все йде із осередку цього маленького, мал, маленької сім'ї.
Угу.
Тоді як цю громадянську освіту зрощувати в собі, у дорослих, і, мабуть, більше мене цікавить, як її покращити чи то зростити у людей старшого покоління, ті, які не настільки гнучкі, якщо хочете, асертивні до того, що відбувається, і дещо е, сприймають насторожено, те, що хочуть із сміття сортувати, а на що я звикла так жити, мені ок.
Ну, зрозуміло, всі змінити ми не зможемо, і це робота не одного дня і не двох днів, це все ж таки нам потрібен час. Але ну, ми маємо констатувати, що всі <laughs> змінені не будуть, так?
Так.
Тобто буде категорія людей, які сприймати це не будуть. Але, власне, сьогодні дуже така поширена практика, от, власне, освіта протягом життя. І дуже багато, насправді, отут, я думаю, що ця робота буде на громадських організаціях. Дуже багато громадських організацій, вони працюють з різними категоріями громадян. От ми працюємо все ж таки більше з молоддю, але мої колеги працюють якраз з різними категоріями громадян і людьми, які, скажімо так, старшого віку також. І теж є дуже продуктивні кейси, вони також хочуть жити в, в суспільстві, де їм комфортно, вони також хочуть жити в чистому суспільстві. Тому просто треба знаходити для них прийнятні форми. От, і я думаю, що ну, типу, цю роботу потрібно робити. Ну і тут також сьогодні дуже багато в цьому напрямку нам допомагають якраз європейські донори, тому що багато програм спрямовані якраз на от так подібну освіту, на проєкти, які спрямовані на фінансування якраз роботи з такими також категоріями громадян.
Я вам дуже дякую, пані Ольго, за те, що завітали до нас у студію і розповіли, направду, багато цікавого і такого, знаєте, надихаючого, направду, у віру в молодь, у віру у старше покоління, які теж прагнуть змін. І я впевнена, що так воно і є. І головне, щоб ці зміни ми почали, так, знаєте, з е, форм громадської участі, від там громадських ініціатив, від петицій і тому подібне, а все-таки зійшли до ось дому, до сортування сміття, до тих самих О С Б Б, так, про яких ми поза студією, поза ефіром говорили.
Угу. Так.
Тобто все починається зовсім з, з кожного із нас.
Так, з нас.
Ще раз дякую.
Дякую.
Маєте змогу звернутися до наших глядачів на завершення, можливо, виокремити те основне, про що ми сьогодні говорили, і зробити певний заклик до дій.
Так. Ну, можу єдине що сказати, що дійсно все починається з нас, і тому давайте змінюватись, давайте перемагати і перемагати, можливо, от ті, не тільки от зовнішнього ворога, а й наших внутрішніх ворогів. Все буде Україна.
Дякую ще раз.
Дякую.
Нагадую нашим глядачам, що ви маєте можливість ще долучитися до опитування під назвою «Рівень громадськості, громадської активності хмельничан». Її це опитування його ініціювала Агенція розвитку Хмельницького. Завдяки цьому анкетуванню, власне, фахівці зможуть визначити рівень вашої, нашої обізнаності щодо тих інструментів, якими можна, власне, користуватися задля налагодження контакту із міською владою, заради впливу, скажімо, на рішення міської ради. Тож обов'язково долучіться. Форма Google форма ще вільна у доступі на навіть Фейсбук-сторінці Агенції розвитку Хмельницького. Тож виділіть до п'яти хвилин і зробіть це. Дякую, що дивилися. Бажаю вам, власне, бути свідомими, активними і відповідальними за те, що відбувається навколо, адже саме від нас, від кожного із нас, молоде покоління, старше покоління, від кожного з нас залежить те, яким буде наша громада, яким буде наша, якою буде наша Україна. Тож рухаємося тільки вперед до розквіту та до потужного такого неймовірного досвіду, з яким ми потім будемо ділитися з європейськими країнами. На все добре.